Всім доброго та мирного вечора, друзі. Сьогодні 26 липня. Сонячно. Ви на каналі Господарство Арсенія. Всім приємного перегляду. Сьогодні зайшов на господарство, відео про господарство сьогодні. Знімаю, звісно, пізненько, вже 18:40. А чому пізненько? Тому що курочки вже вирішили лягти спати. Так? Вирішили лягти спати? М? Все. Ну, звісно, не всі, тільки 1, 2, 3, 5, 6, 7. 7, тобто ще 5 кур десь гуляють. Сьогодні у нас дощ. Сьогодні у нас був дощ. Господарство після дощу можете бачити на відео, що мокро. Знов ці листя вишні, оці от гілки, тут там прибираємо тут це, падають. А я прибираю тут рідше. Тобто не так, як тут на господарському дворі, якому я теж прибирав недавно, а вже знову тут щось вже робиться безлад. А тут я чуть-чуть трішки вже це не так часто, рідше трішки. Що сьогодні вам хочу ще показати про калину. З кожним днем вона ще червонішає, червонішає. І скоро восени взагалі буде червона, а взимку можна куштувати і обривати її. І залишати і насолоджуватися, коли взимку йдеш тут повз калину, можна її з'їсти. Я так роблю, і мені це подобається так їсти її взимку. Це улюблена схованка курочок, горішок молоденький. Дуже, дуже люблять тут ховатися вони. Під калиною також люблять. А ось ці 5 курочок тут ходять. Це нас тут по іменам. Ось те, що сидить курочка, ця чорненька із золотим, це золотиста. Друга курочка, що сидить, це попеляста. Ось ця, що на задньому плані, тобто далеко ось ця, що ходить, це сірунка, бо вона сіра. А це ось пір'ячко, ось ця от крупненька, ось ця, це чорноголовка. А ось ця ось між золотистою і чорноголовкою, ось ця, ось ця, ось. Це у нас золотошийка.
Курочки за день були, гуляли тут. І хочу сказати, що іще скажу. Дякую вам всім за запитання, що ви задавали під минулим відео, під вчорашнім. Тепер можете, якщо ще запитання, можете і під сьогоднішнім, під цим відео робити. Завтра зніму відео про запитання, тобто ще сьогодні і завтра, до завтра, ще вранці можна задавати запитання. Буду дуже чим можна навіть. Це дуже добре буде, друзі. Тому, якщо ще питання, друзі, питання може і про господарство, і про канал, може бути. Ось навіть ще запитання побачите одне завтра відео. Дуже вам дякую, друзі. Це дуже вдячний, що ви мене підтримуєте, пишете коментарі, запитання. Це я дуже ціню. Ось покажу вам кроликів, уже частіше показую кроликів. Ось. Один фландер, бельгійський фландер в кліточках. Дуже добре, що поприбрав у них, тому що тепер їм не буде спекотно. Вже навіть в клітці я бачу, вже не так. Ну, сьогодні день не такий спекотний був навіть. Ось один. Такий кролик гарний, а так чорненький, такий повністю чорненький, тільки лапки у нього. Лапки, одна лапка така цікава, ось біленька, така біленька. Друзі, відео це також не тільки просто знімаю, щоб дивились, але і для того YouTube архів, щоб були, щоб, наприклад, я міг взимку подивитись це відео. Навіть зараз я вже передивляюсь свої старі відео, тому що мені дуже цікаво передивлятись. Тому що, наприклад, навіть якщо все добре буде, я через 2 роки можу подивитися це відео, яке я знімав 26 липня 2023 року. Я можу його подивитися. Це дуже цікаво, якщо можу сказати. Дивлюсь відео за серпень, кінець серпня 2022 року. Це дивлюсь дуже захоплююче. Навіть коли знімав в серпні, в кінці серпня 2022 року, То не так було цікаво, а ось коли вже зима, ось рік майже пройшов, вже 26 липня, кінець липня, тому це дуже цікаво стало. Друзі, можете, хто перший в мене на каналі і дивиться зараз це відео, то може запитання виникнути, що це ось там за яблука. Це буравиця, друзі, яка ще зелена, то сюди викидаємо ось цей круг там, якщо бачите, ось там. Вони перегнивають тут і створюють перегнії. А ось вже будемо сушити їх, цю буравицю, вже прийшов час. Тому ось такі справи. Друзі, на цьому моменті я з вами прощаюсь. І я хочу вам побажати міцного здоров'я та мирного неба над головою. До нових зустрічей, до завтра.